Так, народе, всім привіт. Хотів зіграти лісом, але чогось кинуло мене на саппорта. Фу, важкий вибір, важкий вибір. Що в нас? Еко, Зет, треба когось, хто зможе цих всіх лікувати і рятувати. От я думаю, чи взяти Сену, чи взяти Люкс. Ну, важке питання, важке питання, мабуть.
Let's light it up.
А, все ж таки з нею буде веселіше. Що по збірці, спитаєте ви, мабуть, в мага. Мабуть, в мага, тому що я думаю, що швидше, чим швидше ми їх вб'ємо, тим більше шансів у нас буде вижити. А, якось так. Саміра гарний варіант, Лілі в ліс теж. Я насправді на Лілі хотів якраз таки і зіграти, але гра вирішила інакше. Що ж, якщо люди не будуть зливатись, в нас гарна команда, ми точно зможемо перемогти, але це при умові, що люди дійсно не будуть зливатися. Ну, подивимось, в принципі, команда гарна. Жук, Сіон, Джинкс, Кейтлін і Люкс. Ну, глянемо, як воно буде і що це нам дасть. Зет на топі проти Джинкс. Ну, Зет повинен вигравати. Джинкс не така швидка і в неї точно буде менше шансів. Плюс Лілі досить живуча, щоб вбивати Казікса. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Кейтлін це неприємно, тому що її range просто божевільний і вона далеко стріляє, але в цілому саппорт у нас далекобійний, тому, в принципі, я думаю, що можна буде жити,
Welcome to Wild Rift.
Demacia must lead by example.
а там вже подивимось, як воно піде. Бо я в гру не заходив вже тиждень.
Minions have spawned.
Щойно скачався якийсь апдейт, я навіть патчноут не читав, тому не дуже в курсі, що воно там і як. Я бачив Кейтлін.
Home is where the spark is.
А, добре.
Hello, person who irrationally wants to kill me. It's so good to meet you.
Ну, вона молодець. Не попалась. Хоча могла б. <laughs> Було б приємно.
Ooh, I've never been here before.
Просто будемо їх відганяти, щоб Саміра кріпилася, а там вже буде видно.
First blood.
Ну, я ж казав, що Зет повинен вбивати там.
Enemy slain.
Досить очікувано це все було.
If you can smile, you can be the light.
Ди, ну от просто якимсь там кінцем свого постріла вона все-таки зачепила, зачепила. Іди кудись, подалі від мене.
Banish the shadows. Pushing my limits.
<laughs> Щоб вони сповільнювались все ж таки. Не дуже це приємно, коли вони нас піддавлюють, піддавлюють. Я на це й розраховував. <laughs> Я хотів, щоб мене зловили, щоб зловити Кейтлін.
Ally slain.
Такий був план. Такий був план.
We're in this together.
До побачення. Дуже багато в неї демеджу, дуже багато.
Into battle with hearts aglow.
Ах, важкувато з цим боротись. Я Лілі не бачив, тому, на жаль, підставився, бо треба дивитись на карту.
Bottom turret is under attack.
Я біжу, я біжу. Ну ж бо, ну ж бо, Лілі, Лілі, ну, ну, ну.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Вжени її в сон.
Banish the shadows.
Добий.
Enemy slain.
Добий. Казікс прийшов.
I'll protect you.
Ну добре, в принципі, в принципі, непогано. <laughs> Десь він тут лазить. А він нагору пішов, ну добре.
Lighting the way.
Якщо нагору пішов, то добре, можна трошки пожити.
The light of Demacia!
Блін, не знаю. Треба піти і покошмарити їх в центрі. Ні, він пішов далі, все нормально. Він вирішив, що то не його.
Everywhere I go, the light follows.
<laughs> Ну, треба якось поберегти ще й ману.
We're in this together.
І кинув, <laughs> і кинув щит. Сказав, треба поберегти ману, і кинув щит.
Banish the shadows.
Блін, ну мені, мені реально треба відійти.
We can do this.
Не вистачає мани, тупо не вистачає мани.
Enemy slain.
Можна було б їх е, дотягти сюди під нашу башту і тут убити,
Middle turret is under attack.
The world has seen enough darkness.
але якби була мана. Треба якийсь предмет все ж таки мати на ману на початку гри. Потім можна його, звичайно, продати, але до того моменту все ж таки
Top turret is under attack.
треба, щоб щось було.
Bottom turret is under attack.
Shine with me. We're in this together.
No more holding back!
Ну, я стріляв.
Killing spree.
О, я влучив.
We can do this.
<laughs> Я ж думаю, я стріляв кудись туди, де.
Enemy slain.
До побачення. Не дістану, не дістану, не дістану.
Shine with me.
<laughs> Все-таки змогли.
Home is where the spark is.
<laughs> Змогли, вижили, молодці. Це було непогано. А, тапки візьмемо, тапки це добре. Ну і ходімо.
Ooh, I've never been here before.
Подивимось, як воно буде. Зараз дракон. А, я сюди підійду.
On my way.
А, я думаю, що це зайвим точно не буде.
Hope you like rainbows! If you can smile, you can see the light.
Your team has slain the dragon. You have slain an enemy.
Мінуснули, мінуснули.
Double kill. Unstoppable. Enemy slain.
Добре, синій там забрали, забрали, все чудово. А, ходімо. А, серйозно, вони здались. А, у нас рахунок дев'ять один. <laughs> Ну, якось так. Дуже короткий виявився матч.
Victory!
Я навіть не розраховував на таке. Я думав, що ми довше пограємо. Дякую всім, що подивилися. <laughs> Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. Далі буде краще, я сподіваюся, наступний матч буде довшим.